Ми відзначаємо День Конституції, День прийняття основного закону України. 20 років тому, враховуючи суверенну волю українського народу, спираючись на багатовіковий досвід та величезну історію державного творення, український народ, українська нація, спираючись на прийняту незалежну історію в 91-му році, в 96-му році Верховна Рада України прийняла основний закон. Вітаю всіх зі святом! Миру і спокою, натхнення, здоров'я і всього самого найкращого всім вам, шановні сумчани, всім вам, шановні гості, всім нам.